Доброго раночку всім. Вітаю вас. Ех, Хочу звернутися до всіх молитовних домів, до всіх церквів, до всіх віруючих, особливо до наших земляків, Одещина, Стара Саричанка і вся Бесарабія в цілому. Дякую вам за молитви. Дякую, що молитесь за нас. Ваші молитви чує Бог. Він нас підтримує, Він витягує з пекла. Сьогодні був черговий виїзд ранковий. Це було пекло. По-іншому назвати не можу. Вивіз чергову групу.